А ну тихо! Навіщо музику врубили? Жінку розбудите. О, спасибі. Спить жінка і не чує, як її мужик мандрує, а ти, жінко, спи, спи собі, спи, я в святину одягнуся і до шинка заберуся, а ти, жінко, спи, спи собі, спи, а як у волю ж я нап'юся, чорта й жінки не боюся, а ти, жінко, спи, спи собі, спи, спи собі, спи.
А куди то вже потяг знов, йолопе? Чи вп'ять на свою вольною?
Прокинулась чортова доглядачка.
А ну лишень сюди.
Ніколи мені, ніколи.
А куди було помандрував ніколи?
Та де там помандрував? Оце хотів було до шинка, до шинця. Чобота залатати.
Чи ти зовсім з глузду спився, католиче? Неділенька свята, люди ще з церковнику виходили, а воно вже на свою вольною швендяти.
Угу.
Знаю я тебе, ото було б як позавчора. Так напився, так напився, що в Холодному Яру в канаві ніч переночував, додому не прийшов.
Ага.
О, чи ж тобі не сором, чи тобі не стид?
Ну, а хіба я винен, що шинок зробили так далеко? От був би він на нашій вулиці, тут, поруч, я б хильнув чарчину і прийшов би до тебе. А так ідеш, ідеш, поки до того шинка дійдеш.
Ай, що цьому п'яниці казати? Ото пив би та й пив би. Так уже ж все попропивав. Волики були, корівка була, пропив. Одним одна свитина й лишилася, а шапки й пояса вже катма.
Брешеш, ну от брешеш.
Я?
Да, ну навіщо брешеш? Шапка й досі в тебе в скрині лежить. На Великдень заховала. А пояса, да, застановив.
А трясця б тебе заставляла, а на що ти його заставив?
Ні, ну дивна баба. А хіба я винен, що шинкар у борг не дає?
Так на що ж ти п'єш?
Як нащо? До нього прийди хоч вдень, хоч вночі. Він тобі і горілочки налє, і добре слово скаже. Та якби не було горілки, я б не пив би її.
Ну, от що ти цьому п'яниці скажеш, а? Уте пив би та пив би, залився би.
Ну так.
Та якби я своїми бубликами не торгувала, то з голоду попухли б уже. Ай, харцизяко нещасний п'яниця, який гаспид мене поніс за цього чепирадла. Що ти на мене дивишся? До хати кажу, йди, куди? Куди ти?
Сиди, суки помандрований, ногою на двір не руш.
Та сидю я, сидю!
Сиди, кажу, бо ще й битиму.
Та сидю, кажу.
От та битиму. Ой, нещастя моє.
Дай Боже доброго дня, з віронькою, будьте здорові.
І з вами здоровими. А як ся маєте?
Та яке там, як се має. А старий ваш де?
Ха, заперла в хаті сидить.
А нащо ж ви його закрили в тій хаті?
Ой, а то ви не знаєте його. Йому б лише пити та по шинкам швендяти.
Знаєте, що я вам повістую?
Ну?
Була в мене така перша жінка. П'яниця не просепенна. Ось взяв я її та й повіз до знахаря. Той знахар дав їй якоїсь води напитися, потім ще помолився і все каже, більше пити не буде. Може б так і було. Та по пробі так кричала, що всередині щось пече, що, Боже, прости, до вечора померла. От ми й ви взяли свого і повезли до знахора. <laughs> То може і вам би таке щастя було. То де він є, скажіть?
А я вже розмріялася. Та заперла ж в хаті, кажу.
Била жінка мужика, за чуприну взявши.
Ага, ж не обізвався.
Чули? Почули?
Так, а ходи ну сюди, друже, ходи сюди.
Ага, рада б душа в рай, так гріхи не пускають, як жіночка скаже.
Пустіть же його, будьте ласкаві. Маю до вас діло.
А діло? Ну добре, Прокопе, ходи вже сюди.
Ходи.
Ходи, виходь лише.
Отож, маю що сказати. А що, дочка у вас є?
Є, є.
Є.
Є. Та така, що треба годувати.
Ой, хоч сьогодні заміж віддавати.
Сина маю.
Знаю.
Угу.
Так віддайте.
Так як же ж віддати, в нього клепки нема?
Щоб то як нема, як це так?
Ну, та так просто прибитий на цвіту.
Та чу на вас та ще фіфі. Ви тут діло говоріть. Чи віддасте, чи нехай ще підросте. Ви мене тут не дразніть. А чом би й не віддати, як він же ж все має, в нього все є.
Ага, а як же можна і віддати, коли горілки він не п'є?
А як же ж можна віддати, коли він дурний? Його всяк б'є.
Ай, гай, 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 толкуєте, не знаєте очів. Хоч би й зовсім дурний був, чи взяв би його кат. А так після моєї смерти багата буде. А добрій жінці і йому добре буде. Ось візьміть, слава тобі, Боже, маємо воликів так 20. Ходимо до Дінця за рибою, в Крим за сіллю, коров'ят є 15, овечат 200, а може то й більше, батраків є 10. Буде, буде чим орудувати, буде копіючка. А Стецько мій він не дурний, він чи то непам'ятливий, чи то нерозсудливий. То до сьома не зліче, то не зна де руб, де гривня. А то взагалі хлопець друзяка. Так що, чи так, чи віддасте, чи ні, а то я до інших піду.
То зачекайте, ну, а що ти, Прокопе, скажеш?
Ну, ти мене жінка мудра, розсудлива. Як ти скажеш, так, мабуть, і буде вже.
Будьмо ж сватами, будьмо сватами.
Так зачекайте, зачекайте. Треба ще дівки спитати, як то вона скаже.
Ви мені скажіть, а хіба воно не туди?
Та ну що ви, ну вона просто в нас така ніжненька, трішки вередливенька.
Ну, як всі дівчата.
Каже, то м'яса хочу, то вже з салом зваріть, то їй тараня солона. Ну, то що буває, з парубками трохи не перебирала.
Знаєте, що я вам скажу? Так вона ж не панянка.
То ну.
Нехай в житті вередують, поки до свого довередуються. Ото то вже мода пішла. Дівують та додівуються до того, що ними на Дінці можна буде греблю гатити. А я людей пришлю, тільки бешкету не робіть.
Та ні, ні, що ви, присилайте, присилайте, я ж думаю, вона вже не зовсім без розуму, вміє розсудити, що до чого.
От і добре. Чекайте від нас людей по закону ввечері. І нехай мій Стецько, як це, а як то її зовуть?
Уляна, Уляна.
Ой, так вона ж і Уляна Прокіпівна ж до того.
От, нехай мій Стецько з Уляною, як то там говорять, побесідують. Тільки ви ж мені дивіться, щоб не брикалася.
Та ні, не переживай.
Все, прощавайте до якогось часу. Прощавайте.
Піду я господарю.
Здорові вам були, з неділенькою будьте здорові.
Дякую, моя донечко. А де це ти так ходила рано?
Я тільки по господарству впоралась, а дивлюсь, тебе вже й немає.
Ходила ж, мамо, на базар поки до ранньої, та ось купила дещо. Ось це подивись. Ось шпалери впали. Господи, матусенько. Ось це скидячки у коси. А оце мої шпалери на голуби та на квіти. А оце от, ой, хустиночка.
Ой,
Бач, яка.
гарно.
Ось гарна. Та ще яка велика і модна. Тепер паняночки усі в таких ходять.
Ой, доню, то вона ж, мабуть, дорога, ти, мабуть, втратилася сильно.
Дала я за неї 7 кіп та золотого з п'ятаком. Та все торгувалась, торгувалася й морока, та й годі. Біля круглого трактиря чугуївська перекупка. Така ж забожилася, що не можна дешевше. Ой, а ще там сміх. Вона взяла та на мою голову приміряє і каже: виш, як тобі к лицю. А тут не взявся пан. Ну такий справжнісінький пан. Отут от хрест, тут кавалерія. Та як почав мене нахвалювати. Ой, мамо моя мила, я аж засоромилась, аж в очах почервоніло. Та й не знаю, де мені стати, що мені робити, а він все хвалить і сміється, хвалить і сміється.
Ой, доню, потурай, потурай тим панам, то він, мабуть, з тебе глузував.
Та будто то пани й брешуть. Вони всього не вміють і над дівкою не будуть знущатися. Вони бо письменні.
Ой, чуєш, знаємо ми тих і письменних, і купців, і усяких. Чимало вони у нас у Гончарівці дівчат з розуму позводили. Та хто ж молодого чоловіка зупинить?
Ой, мама, та сей вже підтоптаний.
Ой, ну чуєш? Ой, Улясю, та той підтоптаний ще більше лиха наробить, чим молодий. А що це тобі так закортіло раптом хустину купити?
От так нащо? Лучиться чоловік, а от у мене хустка. Рушники були, а хустки не було. Тепер же піде йому на хустку. А як заміж вийду, так буду сама пов'язуватись.
Ой, ти знаєш, Улясю, то й добре, що ти хустину купила, бо сьогодні й старости прийдуть.
А які там старости? Від кого хто?
Ну, Павла Кандзюбу знаєш з Харкова? Ну, той, що на Спаса до нас заходив, як з монастиря йшов.
Ото за того старого та лисого?
Чо дурна? Ну, за якого старого? За сина його Стецька.
За того божевільного? О, ну та це ще краще. Та він, мамо, зовсім дурний.
Ну, дурний та багатий.
Та цур йому з його багатством, коло нього глузду нема.
Ну, глузду нема, він багатий.
Та як по нашій вулиці йде, то малі діти з нього сміються.
Ой, та хай собі сміються, а він багатий.
Ну, це вже побила лиха година та нещаслива, коли за такого йти. Ну, неначе всі люди Вмирали.
Ну, я ж тобі кажу, що він багатий. Улясю, ну не перейся. Ну дивися. Худоби в нього багато. Будеш вся як у золоті ходити. А старий помре, так взагалі всьому господинею будеш. А ти що, Стецько, дурний, то будеш сама усім командувати. Тож нема кращого у світі, як за дурним таким жити багатим.
Та вже, мамо, що хочете, кажіть, а я за такого дурня та й за такого безмена не піду та й не піду.
Годі мені вередувати. Як за такого багатого не підеш, то за кого ти вже підеш? І доки нам з батьком тебе содержати?
А чим же що тобі, мамо? Тягнусь. Літом на мойці, слава тобі, Господи, скільки заробляю? А зимою пряду, ну так зібрала чимало. Повнісінька скриня на колесах. Коли ж я стільки у дівоцтві зібрала, то можу себе і зодягати, і содержувати, і без мужика дурня. Угу.
Ну, Улясю, правда твоя. Ти багато назбирала, ти хороша, але ж за багатим чоловіком ще більше збереш. Ну, прошу тебе, ну іди за Стецька. Ну, та подумай, що він дурний.
Мамо, я вам щось сказала.
Ну,
Адже ви знаєте Олексія?
якого?
Коваля. Ось що пам'ятку, що доварив вам кочергу. А оце недавно чаплію зробив.
А, ну, коваля, ну, знаю, ну. А що, чи він казав тобі щось?
А тож казав.
А ти що? А ти що йому межи очі не плюнула?
Отак а за що?
А щоб не сімкався за нерівню? Так. Чи це він собі що а може ще й ти за нього зібралася?
А тож.
Та навіть і не думай. Він, правда, парень непоганий. Коваль хороший, з бурлаками не п'є. Але ж він крипак.
Так що ж нужди, що крепа?
Знаєш що, Улясю, я тобі мати. І перше в мене на долоні волосся виросте, чим я тебе за Олексія віддам. Навіть і не подумаю. Ось, а до речі, сьогодні ввечері і Кандзюбенко з старостами прийде. Ось.
Ох, мені лихо. Сьогодні.
Сьогодні. А чого там тягнути лямку? Сьогодні. І, до речі, ввечері Стецько прийде. Ти з ним так гарненько, люб'язненько поспілкуйся, ну, подружися на кінець-то з ним. Але дивись мені, не вередуй.
Об чим же з таким дурнем говорити? Я й не вмію.
Та й патлата! А що вас варили?
Нічого!
Ага. А кури вас несуться?
Ні!
Проблема. Ну, а тепер що?
Що?
Що? Що? Що?
Що, ну нічого.
Брешеш, як нічого. А батько казав, піди порозпитай його по всім. Домовся. Хо, чим домовлятись, я вже й забув.
Ну так правильно, ну бо ж ні об чим нам з тобою домовлятися.
Тютю, що? Я вже ні об чим, як ти йдеш за мене.
Ой, ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чого не буде?
А тим, що я за тебе не піду.
То чого ж ти не підеш?
А не піду, тому що не хочу.
То чого ж ти не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
Алло? Ти, Прісько там чи Домахо, ти не вийо... Жуйся і йди. Щоб вона сказала, що вона не хоче йти за мене і була б моєю жінкою. Я як дав би їй. Батько казав, що після весілля жінку можна бити скільки хочеш. А до весілля не можна. То я ласкою просю. Ну вийди за мене. Одразу вечором <clears throat> і старостів пришлемо. Ти що, присилай?
Присилай, присилай, побачиш, якого облизня піймаю.
Чуєш? <clears throat> А пічку лупатимеш?
Ой, ну а я точно не колупатиму. Ось так от всю поковиряю.
Бач, яка ревнива! Чуть була всіх баньок не повиколупувала. Ну зачем так робити, а?
Ну то ж за тим, що я тебе шаную, як ту собаку лупую.
<laughs> Ну, а як оженимося, то що вам робити?
Що?
Що? Ти що?
Я не знаю, кажи вже, ні.
А я знаю. Ну, то я розкажу. Темнота. Як оженимося з тобою, напечемо коржів. Зомнемо маку! Польємо все медом!
І будем їсти. Чи не мудро скажеш, а?
Мудро, мудро.
А що це таке в тебе? Хустка. Часом не для мене.
Ну, а кому ж як не тобі, мій вороне чорнесенький, твоїй пиці вона й пристала.
Дай поміряю.
Нехай вже ввечері сама тобі почіплю, що й у двері не потовпишся.
Що то добре жонатому, та ще й з хусткою. Будеш мене голову змивати, голубити.
Змию, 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 що тебе й чорт не пізна. Нацур йому вже. Прожену його віціля, а сама втечу додому. А приголублю ось так, ось ходи.
Здоров, Уляна! Хай тобі Бог помагає.
Боже мій Олексійчику, де ти був? Я тебе цілий вечір шукала.
Краще би не приходив сюди. Не чув би об своїм нещасті.
Ох, же ж мені лихо. А що там за нещастя?
Тобі лихо? Ох, не знаю кому. От правда на світі. Здоров, Степане!
А, привет.
Вітаю тебе, засватавшись.
Спасибо.
Так і що ж це вечором за рушниками пришлеш?
Конечно.
Хай вам Бог помагає.
Спасибо, иди сюда.
Прощай, Уляна.
Олексійчику, ну чого ви ти сердишся?
Чи все ж таки правда, що ти за нього йдеш?
Так що ж правда?
Уляно, Уляно! Як же мені не сердитись? Як же мені стояти і слухати, як ти, забувши, що 10 разів божилась ген там, на холодній горі, у ліску, що ні за кого не підеш опріч мене, а тут ти при мені велиш за рушниками посилати. Гріх тобі, Уляно. Занапастила ти мене. Я ж кажу, коли це правда, що ти за нього йдеш, що у поспіх на увесь город, за цього навіженого, за дурня!
Алло! Алло! Бреше! Бреше! А батько каже, мати каже, сестра каже, дядько каже, брат каже, що я не зовсім той дурний. Батько каже, що в мене не всі дома. Ну правильно, один на полі, другий на косовиці, то й не всі. Не дарма! До вечора посходяться.
А женитись там і головою треба думати. Я вже добре знаю.
Уляно, Уляно, йди обідати.
Зараз, мамо, прийду.
Ага, якщо Стецько там, то теж його клич.
Іду! Ой, іду! Що то я вже люблю обідати? Я і снідав би, обідав би, і вечеряв би, обідав би, і обідав би, обідав би. Що то я вже люблю обідати? Дай Боже, вечір добре, що нами нас добре.
Ну що, Уляно, ти бачиш, за кого ти дурня йдеш? Він в стріху ледь зайшов.
Та що ж я сама за нього йду, чи що?
А як же не сама? Я сам чув, як ти веліла за рушниками присилати. Бог з тобою, Уляно. Тільки мене й бачив. Сам собі смерть заподіяв.
Олексійчику, Олексійчику, мій голубчику, і я без тебе не хочу на білім світі жити. Не вмирай без мене, ось і мене з собою. Не покинь мене сиротинкою.
Ти ж казала матері, що любиш мене.
Та казала я їй все. Казала, що не хочу за Стецька. Казала, що коли не за тебе, то й ні за кого не піду. Так вона й говорити не дає. Та все ж хай там як, а за Стецьком я не буду. Приголубшиш мене у останній разочок.
Оце вже яловичину покришили. Борщ розложили. Сало нарізали.